Привіт, це Тетяна Курилова. Сьогодні я хочу розповісти вам про мій унікальний авторський ритуал. Ритуал з використанням дванадцяти свічок та дзеркал, який допоможе змінити ваше життя. У цьому ритуалі я використовую дванадцять свічок, розташованих по колу, та дванадцять дзеркал, які разом працюють як потужний захист. Під час ритуалу я промовляю сакральні молитви та слова, створюючи дзеркальний енергетичний щит, який захищатиме вас цілий рік. Цей ритуал активує дванадцять важливих сфер вашого життя, включаючи кохання, фінанси, здоров'я, кар'єру, духовний розвиток та багато іншого. Кожна з цих сфер буде гармонізуватись і розкриватись із максимальною силою. Цей ритуал – це справжня інвестиція у ваше майбутнє, адже він створює потужний захист і відкриває нові можливості для вашого життя. Після ритуалу ви також отримаєте дванадцять свічок, створені спеціально для підтримки енергетичного зв'язку цілий рік з результатами ритуалу та укріплення їхньої дії. Якщо ви готові до змін і хочете захистити себе та свої досягнення, пишіть мені в особисті повідомлення. Я з любов'ю проведу цей ритуал для вас. Ваша Тетяна Курилова.